Усім привіт! Сьогодні нарешті виходить мій новий second vlog. Цього разу я вирішила об'єднати такий life формат та секонд походів, тому сподіваюся, вам буде приємно та комфортно спостерігати. Сьогодні ми відвідаємо декілька секондів та частинка моїх рекомендацій. З вас всього-навсього вподобайка та фідбек в коментарях. Як вам такий формат, що би ви хотіли бачити більше, чого менше. Я обов'язково перечитую всі ваші коментарі, спілкуюся з вами і стараюся бути в такому ком'юніті. Тому, хто досі ще дивиться без підписки, обов'язково підписуйтесь. Також хочу нагадати, всі речі, які ви побачите у відео, можете придбати в моєму телеграм-каналі. Посилання прикріпляю, як завжди, в інфобоксі під відео. Приємного перегляду!
Мені приїхала посилочка з iHerb, і раптом, якщо вам цікаво було б, я б зробила взагалі окремий якийсь, можливо, влог, або докладніше просто розповіла за кожні продукти. Тут ви побачите два однакові абсолютно, бо ми робили цього разу з подружкою замовлення, тобто наповнили корзину, що вийшла безкоштовна доставка. Так як продукти зазвичай у них не дуже дорогі, ну, звісно, в залежності від продукту. Але, наприклад, як йод, я дуже люблю ось цей в крапельках, моя подружка також взяла, він коштує гривень 350. А там корзину треба заповнити десь, здається, на 2,5 тисячі. Тому ось так об'єдную замовлення з подружками і замовляю. Я, чесно, можна сказати, амбасадор прям iHerb. Я замовляю звідти БАДи, вітамінки. Ось вітамін В12 замовила подружка. Собі я замовила ось тіанін, якщо б раптом вам було б цікаво, ви пишіть, я вам розповім. І вітамін Д, це замовила подружка. 2000, бачу, дозування, таке прям добротне. Хоча у нас зараз всіх нестача вітаміну, тому в зимовий період це буде доречно. Своєму малюку я беру ось такий дитячий вітамін Д в краплинках, крапельках. Два абсолютно однакові вітаміна С дозуванням 1000, <laughs> щоб організм швидше справлявся з якимось ОРВІ або вірусними захворюваннями. І омега, це взяла моя подружка. В мене така є, ще не закінчилась. Що я тільки звідти не замовляла і що в нас вдома тільки немає звідти. Тому ось таке замовлення з iHerb.
Друзі, ми починаємо огляд з мережі магазинів Євро Second Hand. І першим здивуванням було побачити графік коливання цін з завозом раз на 2 тижні. Знахідка, яка очікувала мене одразу при вході, моє здивування номер 2. Це блуза з преміальної марки DKNY або Donna Karan New York. Блуза виконана зі 100% шовку, про що свідчить етикетка на звороті виробу. Марка одягу Donna Karan ще з далекого 1984 року. Заснована в Нью-Йорку та носить ім'я свого творця.
Донни Каран, легендарної американки, яка стала однією з найуспішніших модельєрок, що отримала світове визнання. І всього в 30 гривень мені обійшлась знахідка з чудовим складом, станом та від всесвітньо відомої марки. Дана річ вже знайшла свого власника, ну а ми з вами переміщуємось до іншого магазину. В минулому відео, я прикріплю його на екрані, саме в цьому магазині ми з вами знайшли чудовий жакет від французької марки та сукню від René Lizard. Сьогодні останній день перед завозом, і мені стало цікаво, яка ж річ мене дочекалась. Одягу на рейлах було ще досить багато, люди майже відсутні, і у мене з'явилась надія, що речі, на які я розраховувала, все ж таки будуть. І ще крім них багато брендів. Переглянувши чималу кількість, все ж таки вдалося щось знайти. Та навіть одна річ з бажаних мене дочекалась. На перший погляд трапились цікаві брюки. Останнім часом мене цікавлять екстраординарні речі з цікавим візерунком. Проте марка брюк мені невідома і зовсім не є цінною, тому я шукаю далі в надії на справжній скарб. Сорочка від бренду Valbrush. Марка не є преміальної якості, проте їхні вироби цінуються на європейському ринку. Особисто я обожнюю цей бренд та завжди звертаю на нього увагу, ну а пізніше ви самі зрозумієте чому. Тут моє здивування не побачити нікого в залі. Таке буває вкрай рідко, тим паче в останній день перед завозом. Шопер даної форми є в моєму віш-листі. Саме такий великий формат я шукаю для себе. Для розуміння прикріпляю вам фото, як це круто дивиться з різними образами. Ну а по-друге, це просто зручно, бо можна помістити всі свої необхідні речі. Шкода, що він зовсім не придатний для носіння та не підлягав реставрації. Він розсипався прямо в руках. Переходимо з вами в примірочну для більш детального огляду. Перше, що розглянемо, блакитну сорочку від бренду Valbrush. Блакитний колір та біла смужка завжди актуально та виглядає дорого-багато. Спочатку я дуже вагалась через довжину рукава і як доречно вона б виглядала на жіночому плечі. Як бачите, це виглядає досить гарно. Єдина сорочка зі 100% льону, а тому сильно мнеться та й не дуже тримає форму. Ну а загалом марка Valbrush тим і цінна, що більшість їхніх виробів з натуральних складників – шерсть та льон. Для повноцінного образу я б замінила джинси на бежеві або коричневі брюки. Додала б масивні аксесуари, сережки та годинник на руку. Заправила б сорочку, як бачите на відео, та зібрала б волосся. Образ вийшов б класичний, але дорогий, щось в стилі Old Money. Хоча мені і так вже дуже подобається. Сорочка, заправлена в джинси, виглядає повсякденно, але більш цікавіше, ніж би просто футболка.
При детальному огляді перед покупкою я знайшла маленьку пляму. Швидше за все, це хлор, і тут нічим не зарадити. Якби вона була б в іншому місці, я б подумала. Але в цьому випадку вирішила сорочку залишити. Хоч і обожнюю цей бренд і її чудовий склад. Наступна річ в дуже схожому кольорі до попередньої. Жилет на бокових зав'язках від мас-маркету H&M. Ця знахідка точно не про якість, тут про стиль та цікавий фасон. Ну а в додачу ще й приємний колір та чудовий стан. А от цікаво, дайте знати в коментарях, чи подобаються вам такі речі та чи спробували ви б додати їх у свій гардероб. Для більш докладного розуміння я прикріпляю фото, де ви можете побачити жилет у різних варіаціях та стилях. Для повсякденного носіння я б додала лонг, а для більш офіційного – сорочку. Ще б тут пасував довгий ланцюжок як елемент декору. Як ви вже зрозуміли, такі речі мені імпонують, і однозначно я її забираю. Ну а речі, які вам сподобались, ви можете придбати у моєму телеграм-каналі. Наступне. Темно-сірий кардиган, виконаний з віскози. Тут, як то кажуть, очікування і реальність, коли річ на вішаку виглядає краще, ніж на тілі. Європейська марка S. Oliver створена в Німеччині у 1969-му. Не є преміум-сегментом, а звичайний мас-маркет, але гарної якості. Що ж сказати про даний кардиган? Я прикріпила фото для розуміння, що ж від нього очікувала. Як мінімум, гарне поєднання з приталеними сукнями однакової довжини. Ну, щось на кшталт комплекту. Але тут провал. Йому однозначно не вистачає об'єму і проблема не у розмірі. Через важку тканину він провисає, і який би розмір тут не був, він би виглядав однаково. Річ, яку ви зараз побачите, чекала на мене 2 тижні. Чесно кажучи, я не очікувала хоч щось бажаного сьогодні знайти. А тут ще й сукня від René Lizard, яку ми з вами зустрічали у минулому відео. Все, що треба знати про марку René Lizard – це німецький преміум бренд одягу, відомий своєю елегантністю, вишуканими тканинами та мінімалістичним дизайном. Заснований у 1978 році. Як вишукано вона сидить на тілі, ви вже бачили у минулому відео. Однозначно її забираю та покажу примірку вже вдома. Синій жакет з колекції Zara Woman. Побачивши синій рукав на рейлі з верхнім одягом, я не могла повірити, що жакет з минулого відео все ще тут. Проте, підійшовши ближче, була секунда розчарування. Це щось схоже, але не те. Розмір XS зовсім на мене замалий, тому і примірка виглядає недоречною. Стан речі чудовий та й класичний фасон, який завжди виглядає виграшно. Звісно, брати його не стала, бо маленькі розміри не завжди у попиті, і для мене він, звичайно, замалий. Наступна знахідка – подовжений жилет від преміального бренду Massimo Dutti. Мені він трапився в маленькому розмірі S, але якось дивно виглядав низ жилета. Швидше за все, за ним був неправильний догляд або неналежна якість. Про марку Massimo Dutti, думаю, розповідати не варто. Він добре пропіарений, заснований у 1985 році і відноситься до групи Inditex. Звісно, я не стала брати цей жилет, навіть за копійки, які би він сьогодні обійшовся.
Думаю, це би був непотріб, з яким би нереально було щось зробити. Вже в останній момент вирішила глянути на люксовий відділ з сумками. Минулого разу ми з вами зустрічали марку Брачаліні. Хто пам'ятає, за декілька тисяч гривень. Сьогодні ми тут з вами її не знайшли, і я впевнена, що новій власниці вона прослужить довгі роки і принесе море задоволення. Як ви вже зрозуміли, ми з вами на іншому секонді наступного дня. Тут я звернула увагу на дуже гарний рожевий відтінок куртки з люксового відділу. На цьому відділі речі вже з фіксованою ціною та на них не діють знижки. Коштувала куртка 1500. Це немалі гроші для секонду, а от для бренду Barton це копійки, за які ви можете придбати професійну екіпіровку для сноубордів та лижних видів відпочинку. Barton – це популярний у всьому світі бренд, який завоював своїх споживачів багатофункціональністю, практичністю та високою якістю продукції. Засновник марки Джек Бартон вважається винахідником сноуборду, уявляєте, хоча сам автор відхрещується від такого факту. Та як стверджує, що всього лише удосконалив дошку, яка вийшла у світ ще у 1965 році в якості дитячої іграшки. Ну що тут додати? Однозначно забирайте, якщо зустрічаєте речі від цієї марки. Навіть якщо не плануєте на лижній вид спорту, модель куртки, що на мені, спокійно можна вигуляти по місту в прохолодні дні. Забула додати, наповнення куртки 100% пух перо. Ну я не знаю, як її можна тут залишити. Наступний, що хотілося приміряти, кардиган від марки Zara з колекції Knit. Досконало не розумію, чим відрізняється ця лінійка від звичайної етикетки Zara, окрім того, що лінійка виповнена з трикотажу. Загалом, кардигани даного фасону будуть актуальні навесні 2025-го. На сайті вже представлені нові колекції. Так скажем, флешбек у минуле. Загалом стан був чудовий, окрім того, що не вистачало однієї деталі. Наступна знахідка – штани від марки Frogbox. Одразу перепрошую, якщо неправильно вимовила марку. Штанці зі 100% віскози. Марка одягу Frogbox дуже молода, заснована у Німеччині у 2013 році. Це європейська марка, яка стала відомою своїм креативним дизайном, яскравими принтами та увагою до деталей. Frogbox орієнтується на сучасних жінок, які шукають незвичайний, але стильний і яскравий одяг. Як докладний приклад, ці штанці. Наступні котонові брюки від преміального бренду Marc Cain. Здається, цього разу я вимовила правильно. Ну а якщо ні, то виправте мене. Базові котонові моми, гарна посадка та довжина у розмірі 38. Вони на мене великі, тому приміряти немає сенсу. Та й схожа модель в ідентичному кольорі в мене вже є. Тепер тільки подумаю, чи придбати їх для своїх клієнтів. У них чудовий стан та й бренд вартий уваги, бо має гарну репутацію та якісні вироби.
Ну а такі речі зазвичай довго не затримуються. Calvin Klein. Оригінал чи ні, будемо розбиратися. Я вперше знаходжу цей бренд, тому не дуже розуміюся на лейбах. Ну а хто знає точно, напишіть в коментарях, було б цікаво почитати. Але якщо це оригінал, то могли б виділити на етикетки більше бюджету, бо якось дуже скудно виглядають. Чесно кажучи, мені не подобається ні на кому, і в тому числі на собі, такого фасону сукні. Чи то туніки, навіть не знаю, як правильно назвати. Для мене це не жіночно і максимально дивний роблять силует. Навіть з найвитонченішої фігури роблять мішок без смаку і цікавинки. Чисто заради цікавості вирішила приміряти. І вкотре розумію, що ніколи б собі таке не придбала.
До речі, чисто моя рекомендація, я спробувала ось такий пробник масочки. Я була в свого майстра по волоссю. Ось такий М1. Не знаю, чи вони відрізняються. Тут пише колаген маск, а тут Silk. Моєму, в принципі, більше подобається ось ця Silk М1. Хоча я <laughs> проявила бажання спробувати ще інший. Вони буквально коштують по 120 гривень, тобто для себе можна вибрати кращий варіант і потім купити повнорозмірний об'єм. Так що я скажу, ця суперова взагалі. В мене волосся стало слухняне, гладеньке, просто класне. Цю буду тестувати. А країна походження Таїланд. Дівчата, хто пробував, до речі, напишіть, як вам, бо я просто в захваті. Повнорозмірний формат візьму точно. Мій зайчик прийшов до мами і не дає мені знімати. Ти тут скрипиш дверима, ніхто нічого не чує. У мене такий сьогодні день натхнення, прям рекомендацій для вас. <laughs> Так вийшло, що сьогодні хочеться поділитися для вас чимось корисним. Ну, типу, що люблю я, як я люблю. Можливо, комусь з вас буде цікаво. Але у мене виникла ось така Неприятність, скажімо так, проблемка. <laughs> Трішечки помітно, можливо, і не зовсім. Я думаю, виходити взагалі, знімати себе в такому стані чи ні. Але подумала б, чому б і ні. Можливо, комусь з вас це цікаво, або хтось, можливо, в такому ж самому стані. В мене виникла гематомка після контурної пластики губ. Точніше, після гіалуронідази. І ось такий останній прокол робить мій косметолог і починає просто в паніці. <laughs> В паніці просто нервуватися. Ну, так вийшло. Ніхто не знав, де та судинка і чи потрапимо ми в неї, чи не потрапимо. Я, звісно, не обвинувачую в цьому косметолога, тому що кожен організм індивідуальний, кожна ситуація індивідуальна, тобто так сталося. Я до цього ставлюся спокійно. В принципі, мене нічого не турбує, крім синячка, і те він, бачите, більше внутрішній. Сюди трішечки-трішечки віддало мені крововилив у верхню частину, але загалом нічого страшного, ніякого болю я не відчуваю. Звичайно, я слідкую за цим, косметолог також мене контролює кожного дня. Ну, що сказати, так склалися зірки. Тут вже нічого не зміниш, як є, так є. Тому ось така буває ситуація. Ось так я буду приблизно виглядати тиждень. Я думаю, за тиждень синячок зійде абсолютно. І до 2 тижнів буду виглядати ось так без верхньої губи. Тут, звичайно, ще трішечки присутній набряк, тому загалом, наче губка і є. Але я би хотіла більше. Тому ми трішечки виправили мою ситуацію, забрали гіалуронідазою препарат з губки, а через 2 тижні будемо поновлювати. Тому ось таке. <laughs> Ситуація, звісно, неприємна, але я ж кажу, не засмучуюсь, нікого не звинувачую. Як сказав мій чоловік вчора, що красота требує жертв. Ось така от красота і така жертва. До речі, хотіла вам розповісти, що 2025 інфлюенсери хочуть ввести такий тренд на розумне споживання. Так ось, я хотіла сказати, що я завжди була в цьому тренді, я завжди за здорове споживання. Що стосується догляду, косметики, це точно 100% я закінчую продукт до кінця, тільки тоді я купляю інший. Ой, що не можу сказати про одяг, тут я ще слабка, але я впевнена, що з часом все ж таки я до цього дойду <laughs> і складу свою капсулу, свій гардероб максимально... Да, зайчику, да.
З максимально потрібних мені речей і буду легко прощатися з речима, які вже не в тренді, не актуальні, не подобаються. А от щодо косметики, я вже тут на крок попереду. Що в моєму розумінні здорове споживання? Я закінчила свій крем від Estee Lauder. Ось, до останньої краплинки, буквально все звідти забрала. І тільки сьогодні я придбала інший. Крем був класний, нічого не можу сказати, але якогось вау-ефекту, ну, я не відчула. Звісно, я розумію, що в 33 тут уже потрібні якісь ін'єкції, уколи, ботокси. В мені нічого абсолютно немає, крім гіалуронки в губах. Все. Все інше це є природнє, <laughs> скажімо так. Крем вам нічого не зробить, абсолютно, дівчата. Він коштував приблизно $100. Але не очікуйте від нього якогось вау-ефекту. Так, він класно зволожить шкіру. На певний період користування він зробить класний тугор шкіри. Вона буде така більш пружна, насичена. Але як тільки перестаємо ним користуватися, ну, все закінчується. Тому у подружки спробувала ось такий від Medipeel. Це Корея. Середній сегмент, він коштує буквально гривень 800, це не якийсь дорогущий крем. Але для мого жирного типу шкіри з ніацинамідом це кращий варіант після ретиналю. Я використовую хороший ретиналь на ніч, і на ранок мені не вистачає ось цього насичення шкіри та заспокоєння. Мені сподобався. 800 гривень, ну це дуже мало. Для крему це дуже мало. Але він нічим не гірший. Нічим. <laughs> Тому, дівчат, ось така моя рекомендація. По-перше, розумне споживання. По-друге, запам'ятайте, дорогі продукти – це не завжди хороші продукти. Це є бренд, це є роки праці. Estee Lauder, я не знаю точно, скільки вже існує цей бренд, але ж це марка, це світовий бренд. Тому і цінова політика там набагато вища. В загальному, якщо вам потрібно ось таке заспокоєння, зволоження та крем під тональну основу вранці,
Ось так він виглядає, кому все ж таки цікаво, дівчата. І щоб ви розуміли, я не бачу нічого страшного, щоб ось були такі, знаєте, скачки, як це в фінансовому плані, за доглядом. Тому що це є просто базовий крем. Я хотіла Estee Lauder, я його спробувала, задовільнила своє бажання, якби, в принципі, хотіла, та й купила. Ось, тепер хотіла спробувати ось цей.
100 доларів і скільки там виходить? 25, скажімо. Ну, нічого, якби в цьому страшного не бачу. Тому, дівчата, взагалі не зациклюйтесь на цьому. Якщо щось хочеться спробувати, пробуйте. Якщо є можливість купляти хоч кожного дня Estee Lauder, купляйте, це також класно. Тому ось, дівчатка, що хотіла сказати. Взагалі на цьому не зациклюйтесь. Я себе колись з'їдала, що я не можу собі дозволити, там, як хтось, наприклад, да, що в когось щось краще, а в мене ні. Дівчата, це класно. Якщо є можливість купляти Estee Lauder хоч кожен день, будь ласка, це класно. Але, ну, не треба себе от через це з'їдати. Я колись реально себе через це з'їдала, чому в мене так, а в когось так. Але ж ми розуміємо, що люди, які собі це дозволяють, вони на крок вже попереду. І треба розуміти, що нікому не впало з неба, нікому це не принесли додому і просто ось так подарували. Були певні кроки, були певні прикладені зусилля для цього. Тому все, що треба нам робити, це старатися покращити своє життя, але не пригнічуючи себе тим, чому в мене так. Це все енергія, дівчат, це все енергія. І краще направити її в те русло, повторюся, щоб покращити свою ситуацію, наприклад. Тому хотіла ось хвилинка такої трішечки мотивації, чи то не мотивації, просто філософії моєї. Тому, дівчата, користуємось чим хочемо, купляємо, що хочемо. Якщо маємо можливість, супер, не маємо можливості, значить робимо так, щоб ця можливість з'явилася. Ось так до цього ставлюся я. Ще, дівчатка, для вашої продуктивності хочу порекомендувати не робити так, як я. Зазвичай я кожен ранок застеляю ліжко, але сьогодні так вийшло, що я якось в метушні почався мій ранок. На годиннику друга година вже дня. Я буду застеляти ліжко, тому що в такому хаосі я працювати зазвичай не можу. Такий хаос в будинку мене трішки забирає мою увагу. Я не можу працювати спокійно, тільки коли речі будуть на своїх місцях, все буде більш-менш на своєму порядку, тоді в мене день починається більш продуктивніше. Ну, так сталося, буває. Тому моя вам рекомендація: завжди застеляйте ліжко, складайте речі на свої місця. Хай ці предмети не забирають вашу увагу та вашу енергію на протязі дня. Ось така малесенька рекомендація.